Доброго дня! Я Григоренко Максим, учень першого курсу Державного навчального закладу Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. До вашої уваги моя дослідницька робота про науковий розвиток Полтавщини та діяльність Володимира Вернадського у роки Української революції. Доба Української революції стала періодом активного розвитку науки і культури на Полтавщині. У 1917 році у Полтаві було створено і діяли інститути народної освіти, історії України, української мови та української літератури, української культури та української економіки. У 1918 році у Полтаві відкривається Український історико-філологічний інститут. Досягаються значні успіхи в різних галузях науки. На початку березня 1918 року у моїй рідній Решетилівці відкривається Український народний університет із відділами загальноосвітнім, гуманітарним і технічним. У перші ж дні до університету записалося більш ніж 250 селян. Причиною таких успіхів був національно-визвольний рух за створення власної держави, науки і культури. На цей період припадає діяльність Володимира Вернадського, геніального вченого, який був тісно пов'язаний з Полтавщиною. Сім'я часто відвідувала Полтавщину, де у них був маєток у селі Шишаки. Тут він плідно працював над вивченням про живу речовину і біосферу. У складі експедиції Василя Докучаєва проводив дослідження на території Кременчуцького, Полтавського, Хорольського, Кобеляцького, Миргородського повітів. Володимир Вернадський був одним із фундаторів Природничо-історичного музею Полтавського губернського земства. Тут він працював під час кожного приїзду до Полтави, а зв'язок з Полтавщиною підтримував до кінця життя. У 1917-1918 роках Вернадський жив у Полтаві. У березні 1018 року заснував Полтавське товариство любителів природи, розробив його статут і програму діяльності. Був активним членом товариства «Просвіта». Працював на Полтавській сільськогосподарській дослідній станції. 14 листопада 1918 року гетьман Павло Скоропадський підписав закон про заснування Української академії наук. Першим президентом обрали Володимира Вернадського. Перед смертю Вернадський передав свої спогади, у яких зазначив: «Я вірю у велике майбуття України й Української академії наук». Сьогодні це Національна академія наук України. Історична пам'ять про академіка Вернадського увічнена на Полтавщині, в назвах вулиць, навчальних закладів, пам'ятниках, пам'ятних знаків, меморіальних дошках. Сьогодні наша держава, як і 100 років тому, виборює право за своє існування. Вірю у Збройні Сили України і нашу перемогу. Слава Україні! Дякую за увагу!